Після підриву російськими окупантами Каховської ГЕС шостого червня дві тисячі двадцять третього року понад двісті тисяч жителів Нікопольського району Дніпропетровщини залишились без централізованого водопостачання. Це мешканці восьми громад, які робили водозабір із Каховського водосховища. Його рівень стрімко впав із сімнадцяти метрів, тому місцеві водоканали втратили змогу качати дніпровську воду.
Менш ніж за два місяці після підриву росіянами Каховської ГЕС у Нікополі повністю відновили централізоване водопостачання. Вдалося реалізувати локальний проект збору води з русла Дніпра.
Сьогодні нікопольці отримують воду напряму з Дніпра. Чи безпечно її пити? Як ми адаптуємось до нової реальності? На ці та багато інших запитань стосовно води дали відповідь мешканці нашого міста.
Після підриву Каховської ГЕС вода дуже стала гіршою. Її можна тільки пользуватися для технічних потреб, а для того, щоб для пиття і для споживання їжі, то краще, краще треба брати очищену водичку. Ми вже вирішили для себе, для себе таке питання. Ми пользуємося водою «Здорова вода».
Так, е, користуюсь, але перед вживанням я її фільтрую. Десь тисяча двісті.
Що це дорого. Особливо після того, як підірвали Каховську ГЕС, у нас вода погана.
Ну, що я вам можу сказати? Вода – це життя. Без води не може людина существувати. Я трошки це. Для того, щоб краще жити, треба употребляти гарну воду. Це і здоров'я людини, і здоров'я нашої, нашої рослини. Поэтому я предлагаю ставити качественні фільтри очистки.
Крім опитування мешканців, ми провели анкетування серед нашої шкільної спільноти і отримали такі результати. дев'яносто п'ять відсотків респондентів відповіли, що не п'ють воду з-під крана, із них двадцять відсотків використовують фільтр і сімдесят п'ять відсотків купують очищену воду. Це свідчить про критично низьку довіру до якості водопостачання у місті. Як же люди оцінюють якість водопровідної води? Майже шістдесят сім відсотків опитаних вважають її поганою через неприємний запах, колір та присмак. тридцять два відсотки відповіли, що якість води є задовільною, але недостатньо чистою для пиття, без додаткової фільтрації. І лише один відсоток вважають воду з-під крану доброю на вигляд, смак та запах.
Ми також запитали мешканців, скільки грошей вони витрачають на питну воду щомісяця. І ось результат. чотири відсотки менше ста гривень на місяць, двадцять шість відсотків витрачають від ста до трьохсот гривень на місяць, сорок три відсотки витрачають від трьохсот до п'ятисот гривень на місяць, ще двадцять сім відсотків витрачають понад п'ятсот гривень щомісяця. Ці цифри показують, що для більшості сімей витрати на воду є значною статтею бюджету.
Ми поцікавилися у мешканців, чи вважають вони ціну дві з половиною гривні за літр очищеної води прийнятною. сімдесят сім відсотків відповіли, що хотіли б, щоб вода була дешевшою, і лише двадцять три відсотки вважають ціну нормальною, зазначають, що для більшості містян навіть вартості питної води є додатковою фінансовою навантаженням. Пропонували учасникам анкетування поділитися своїми думками щодо вирішення проблеми. Найпоширенішими відповідями стали: сімдесят шість відсотків респондентів вважають, що необхідно покращити систему водоочищення у місті, шістнадцять відсотків вказали, що потрібно створити більше безкоштовних точок видачі питної води, чотири відсотки наголошують, що варто стимулювати мешканців до встановлення фільтрів у домівках, проте деякі учасники зазначають, що навіть з фільтрами якість води залишається низькою, адже вони не справляються з повним очищенням. один процент пропонує створити свердловини для отримання безкоштовної артезіанської води як альтернативне рішення.
Отже, результати анкетування чітко демонструють, що проблема якості питної води у Нікополі залишається актуальною. Жоден із респондентів не довіряє водопровідній воді, а більшість мешканців витрачають значні кошти на придбання очищеної води. При цьому мешканці міста розуміють, що ситуацію потрібно змінювати. Найкращим рішенням вони вважають модернізацію системи очищення води на рівні міста, створення додаткових бюветів та зменшення фінансового навантаження на населення. Окремі респонденти зазначили, що домашні фільтри не дають бажаного ефекту, тому варто зосередитися на впровадженні промислових систем очищення. Ці результати показують, що проблема є системною і потребує комплексного вирішення. Важливо, щоб про це говорили не лише мешканці, а й ті, хто приймають рішення, адже вода – це не розкіш, а базова потреба кожної людини.
Якість води – це не просто комфорт, а необхідність. Разом ми зможемо вплинути на зміни. Долучайся, говори про проблеми. Разом зробимо воду безпечною.